Сьогодні знову санвідстріл лисиці. Ми з Кирилом, знов з колективом. Стали на номер. Чекаємо співу гончаків. Правда, Кирил?
Так.
Перша загонка без пострілів. А, був гон, а, перебачили зайця. Зараз от пробуємо зняти собак. Збити їх зі сліду, тому що на санвідстрілі ж логічно, що заєць не цікавий нікому. Тільки лисиця, вовк і шакал.
Тут, е, напевно, що вискочив лис і тато його застрелив. І ми стоїмо біля куща.
Кущі стали, да, в руці. Такий гарний очерет. І тут такий перешийочок ззаді нас, ще одна якась така дамбочка, ярочок. Я думаю, що цим багато стежочок. Ну, перспективний дуже номер.
Та, тут лиси.
Да.
Бо дуже багато. Сьогодні ми під, е, ви підходили до кущика і підняли зайця, е, і тато хотів його застрелити, але нагадався, що не можна, тільки сьогодні лисицю.
Триває друга гонка. Спочатку був один постріл, потім знову десь хвилин двадцять гону. І бачу лиса з другої сторони. До того ліска біг через поле. Було шість пострілів, трьох мисливців. Але лис, здається, пішов. Десь в ліс туди забіг, сосновий. А собаки гонять гарно.
В полюванні не головний результат, а в, в полюванні головний е, процес.
Процес. Так.
Випили чайочку, з'їли бутерброди, е, послухали собак, все е, подобається.
Що другий номер було більше десяти пострілів. Було декілька лисиць. Більшість пішли, ну, вийшли з номерів живими. Одна була під ранок, і бас у Мрихіна догнав в воді і втопив ту лисицю під ранком. На жаль, забрати ну, не було можливості. Зараз третій номер, такий чудовий позиція під струмочком, зараз покажу, з Кирилом стоїмо. От, думаю, що лисиця теоретично може бути тут. Отакі лози, очерет, є така прогалина, ми стали з Кирилом під такою вербою чудовою. Так що має все у нас вийти.
На полюванні круто те, що можна помилуватися природою.
Гін пройшов там впереді за кущом в очереті. Лисиця не дійшла метрів п'ятдесят. Пішла праворуч, собака перейшов по сліду з гоном. Зараз тишина, пострілу так і не було. Був гін естонця, з того куща приблизно. Спереді вискочив листок, густим ішов, зробив два постріли, він туди он назад перескочив і через воду пішов на село.
Не попав, на жаль. Четверта загонка. Стоїмо на номері. Попередні стріляли, не добули. Це вихід на полювання якийсь такий не дуже удачний. Було дуже багато пострілів, але ну, добули не, не багато. Я думаю, що це остання загонка на сьогодні. Ждем.
Дуже гарно гонили собаки. Не було чотири постріли, не знаю, чи застрілили лиса. Ем, ми підняли дуже гарного зайчика тільки що.
Та з гону вибіг гарний заїзд, да?
Да.
Але не стріляв, так вийшов там, ну ще чоточко красиво пробіг тут.
І, і він був світло-сірий, такий сіроватий дуже.
Да, дуже гарний, з гону вийшов. По зайцю йдуть. По зайчику тому йдуть, кажу. Гончаки. Естончик перший. Відстають хвилин шість. Ще осталося в кінці дня знайти одну собаку англоруса.
Там ще лиса, чи вже привезли?
Добули лиса.
Ні, воно вже є.